Сьогодні в Римі попрощалися із папою римським Франциском. На церемонію прощання у Ватикані прибули лідери понад півсотні країн. За оцінками місцевої поліції, на площі Святого Петра зібралися 160 тисяч людей. Віряни перебували і на прилеглих вулицях. Церемонія прощання завершилася на початку другої години дня, тобто тривала понад 2 години. Після літургії труну понтифіка провезли вулицями Ватикану та Рима до базиліки Санта-Марія Маджоре. Віряни востаннє побачили труну папи Франциска перед тим, як його поховають. Тисячі людей на вулицях Риму провели папу його останнім маршрутом до базиліки. Франциск заповів, щоб його поховали саме там. Саме поховання було приватним і не транслювалося в ефірі. Проте пізніше гробниця папи Франциска буде відкритою для відвідувачів. Папа Римський Франциск пішов з життя 21 квітня, причиною смерті був інсульт. У лютому-березні цього року здоров'я папи Франциска значно погіршилося. Понтифік лікувався від важкої пневмонії. У березні його виписали з госпіталю. На Великдень 20 квітня папа Римський Франциск з'явився перед вірянами на площі Святого Петра у Ватикані. Він не зміг повністю виголосити промову, його благословення зачитав один із помічників. У великодньому зверненні за день до своєї смерті папа Франциск згадав Україну, побажавши справедливого і міцного миру. З моменту похорону папи Римського розпочинаються вибори нового очільника католицької церкви. Прощання з Франциском стало не лише церковною, але і геополітичною подією. З огляду на присутність лідерів держав відбулися їхні зустрічі. Перед похороном пройшла анонсована розмова президентів Зеленського і Дональда Трампа. Відео їхньої зустрічі у великій залі виклав Білий дім. Також у мережі розлетілося фото, де Зеленський і Трамп сидять тет-а-тет на вкрай короткій відстані один від одного. Це викликало оцінки, що розмову ніхто не мав підслухати. Сам президент Зеленський оптимістично оцінив цю розмову.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Спочатку були чутки, що Трамп і Зеленський продовжать розмову після поховання понтифіка, проте після похорону Трамп поїхав до аеропорту, а Зеленський продовжив зустрічі з європейськими лідерами. Зокрема, відомо, що він мав розмову з британським прем'єром Кіром Стармером та президентом Франції Еммануелем Макроном. Також з'явилося відео теплої зустрічі українського президента з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
Thank you. Thank you so much.
Також ввечері стало відомо, що Трамп погодився в суботу зустрітися з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, повідомила її речниця. Очевидно, ця домовленість була зроблена під час вкрай короткої зустрічі пані Ляєн з Трампом перед похованням Папи Римського. А Ватикан посадив Зеленського в перший ряд на похороні Папи Франциска, порушивши протокол. Про це пише видання The Telegraph. Як воно пише, президент України мав бути у третьому ряду чи далі, але для нього зробили виняток, щоб підкреслити його важливу роль на тлі очікувань щодо мирних переговорів. Байден і прем'єр Британії Стармер опинилися у п'ятому ряду, а прем'єрка Італії Мелоні ще далі. У Ватикані пояснили, що просто Зеленському знайшли вільне місце. Були і ще деякі цікаві моменти під час прощання з понтифіком, оскільки захід проходив за надзвичайних заходів безпеки, в руках охоронців були помічені антидронові рушниці. Така данина сучасності. Не обійшлося і без легких курйозів. Під час прощання на площі Святого Петра Дональд Трамп, ймовірно, зголоднів і вирішив щось попоїсти з того, що прихопив із собою на церемонію.
Del dramma dell'emergenza, con migliaia di persone annegate in mare. Nella stessa linea è stato anche il viaggio a Lesbos, insieme con il Patriarca Ecumenico e con l'Arcivescovo di Atene, come pure la celebrazione di una messa.
До слова про костюми, на похороні Папи Римського був дрес-код – чорний костюм. Тільки Дональд Трамп його, як ви побачили, не дотримувався. Видання «Політіко» написало, що Трамп також невимушено поспілкувався з лідерами Естонії та Фінляндії, які сиділи неподалік з ним у кріслах, відведених для глав держав. Сама прем'єрка Італії Джорджа Мелоні зустрічалася із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і Віктором Орбаном з Угорщини. Також видання з легким подивом написало, що не було виявлено ніяких ознак російського диктатора Путіна, якого можна було би заарештувати в Італії через ордер, виданий проти нього Міжнародним кримінальним судом у Гаазі. Але тут же написали, що серед інших присутніх був Джуліан Асанж, австралійський хакер, який стоїть за викриттям WikiLeaks, якого минулого року звільнили з в'язниці за угодою про визнання провини. Загалом видання охарактеризувало зустрічі між політиками на похороні папи як дипломатичне божевілля, використавши фразу «diplomatic frenzy».